Як зараз, хоча й долучались до проукраїнських рухів. Коли зруйнували пам'ятник Тарасу Шевченку десь за рік-півтора до війни, то всі ми, громадські активісти, долучались до зборів коштів на новий. В підсумку отримали тільки рішення міської ради, де його буде встановлено, і заклали камінь. Остання наша зустріч дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Нас було мало, всі знайомі, всі підтримали одне одного. На жаль, зараз вже декого нема. Там вперше ми відчули, що людина, що люди не просто байдужі, а навіть вороже ставляться. Ми співали гімн, читали вірші, дехто виголошував спіч про Шевченка. А одному йшов молодий хлопець, який на адресу зібрання став вороже висловлюватись, а всі промовчали. Розуміючи, що з ним марно заходити, бо людина настільки далека, марно буде пояснювати, хто зібрався і чому. Було дуже неприємно це все відчувати. І неприємно знаходитись в цій ситуації, коли, в принципі, зібралися інтелігентні, розумні люди, національно орієнтовані, якийсь, вибач, дрищ, прийшов якийсь тітушка незрозумілий, і він собі дозволяє говорити якісь там речі до нас образливі. З тих пір я більше не брала участі в зібраннях там. Я до останнього, в принципі, часу, до останньої хвилини, допоки я не вирішила, що треба їхати. Сподівалась на те, що все повернеться назад. Чекала, що ось-ось прийти, ось-ось має прийти українська армія, і все повернеться на свої місця. Це було дуже важко. Не можу сказати, що я дуже в деталях пам'ятаю про те, що ми так якось боролись, або не боролись, або там партизанили. Цього я не можу сказати. Про свою родину можу сказати, що якось свої погляди почала потроху приховувати. Тобто ми говорили українською, між собою, десь, десь де могли, а так стали навіть ховатися. Сказати, що ми боролись проти тих мітингів, які там були, то ні. Я пам'ятаю, що десь уже, напевно, на початку весни у нас в місті біля пам'ятника Леніну напроти будинку культури то стояла палатка зі слоганами проти бандерівщини або щось таке. Вже висів прапор російський, цей ж триколор, стояла польова кухня. Сказати, що там були якісь люди при розумі, якщо так грубо вираза-, виразитися, то ні. Там збиралися маргінали. Так звані, якісь там бомжі, зарослі дядьки якісь, та молоді алкоголіки, тобто такого плану. Я це бачила, звичайно, на власні очі. Але ж кажу, до того додумати, що оце все поверне так, в підсумку повернулось то. Звичайно, я собі, собі такого не могла уявити. А потім, коли я дізналася, будучи вже тут, про те, що першого травня були на Подвалі україноорієнтовані люди, що їх там катували.
То це мене просто вибило з колії. Особисто з тими людьми я не була знайома, але знала їх, на обличчя вони мені були знайомі. Не знаючи, а швидше не те, що не знаючи, а не усвідомлюючи того, що ми поринаємо в прірву окупації. Ми в неї таки входили поступово.